Людина завжди шукає Бога. Хтось, збившись із шляху, розминається з ним у цьому житті. Хтось чує його поклики від народження, крок за кроком наближаючись до Бога.
Перше знамення в його житті – пташиний політ, із споглядання якого почалося бачення Господа. Останнє знамення – пташина зграя над домовиною подвижника, що проводжала його у останню путь. Між цими знаменнями понад 100 років життя і велика справа, спасенна перед очима Божими і видатна у земній історії.
Від батьків моїх народжений я, отця Павла і матері Пелагеї, самих простих мешканців, міщан міста Кременчука Полтавської губернії. Коли мені виповнилося півроку чи місяців 7, сидіти я ще не міг. Мати рано вранці винесла мене на двір, дивлячись на птахів, що літали. Я жалів, що не маю крил. І раптом бачу, іде до мене людина, старець, обличчям дуже приємний.
Рукопис із власною розповіддю преподобного отця Іони про це та інші знамення, а їх багато було у житті подвижника, зберігається нині у Київському Свято-Троїцькому Іонінському монастирі. Отець Іона, який заснував цю обитель, усе життя пам'ятав про зустріч із дивним старцем. То був святий Іоанн Богослов. Він побажав хлопчикові, аби той отримав не тілесні крила, а духовні, які підносять людину до Бога.
І маленький Іван Мирошниченко, так звали святого Іону в миру, і ще не вміючи розмовляти, дуже добре розумів слова старця. А коли опинився на його руках, перетворився на семирічного хлопчика. Старець повів його у райські обителі, де Іван ще кілька разів змінював вік на старший, бачив Господа, Божу Матір і багатьох святих, бачив, яка невимовна словами любов панує у Царстві Божому. Від Христа і Пречистої Богородиці хлопчик почув, що на нього чекає якесь особливе служіння Господу. У 22 роки Іван вирішив стати ченцем.
Виходячи з миру і залишаючи його назавжди, я всього себе віддав Господу. Дійшовши богоспасенного міста Києва, зробив належне поклоніння святиням і тоді, за покликанням Божої Матері, вирушив у Саровську пустинь, не в монастир, а прямо до тамтешнього отця Серафима, який жив у лісі. А він, вийшовши до мене назустріч, каже мені: «Що ти так довго зволікав? Я вже 2 роки на тебе чекаю».
У преподобного Серафима Саровського Іван прожив 8 років. А незадовго до своєї кончини отець Серафим сказав Івану, що той, за повелінням Пречистої Богородиці, має вирушити у Брянську білобережну пустинь під керівництво старців, учнів архімандрита Паїсія Величковського, а згодом переселитися до Києва і заснувати там новий монастир, великий і дивний для всіх. Завдяки щедрим пожертвам монастирі в Україні та у Росії отримали у XVI-XVII століттях велику кількість маєтків. Це призвело до того, що в багатьох обителях забезпечена братія почала відступати від аскетичних ідеалів чернецтва. Цар Петро І спробував виправити становище, але він підходив до нього з винятково практичних позицій і тому вдався до інших крайнощів. Запроваджені самодержцем нові закони так керували життям ченців, що воно нагадувало службу в державному департаменті.
Але чернецтво – то Божа справа. Воно постало у церкві як найповніша міра наслідування Христу, можлива серед людей. І Господь завжди направляв на чернецький путь тих людей, які, попри всі перешкоди, були прикладом істинного подвижництва. Такими були і святі отці Серафим Саровський і Паїсій Величковський, який не тільки вів аскетичне життя, але й переклав на церковнослов'янську мову чимало творів святих отців минулих часів. Ось чому преподобний Серафим, передбачаючи скоре своє відшестя, благословив Івана Мирошниченка іти до учнів святого Паїсія у Білобережну пустинь під Брянськом.
Все же в корне, то люди, которые, сказать, уж себе посвящали для так, то, сказать, держались только, сказать, своей цели. Богу угодить и сказать, ну, кроме того, и помогать, как сказать, ну, своими, сказать, жизнью, наставлениями людям, которые, сказать, приходили в монастырях, которые использовали их наставления.
У Білобережній пустині Іван прийняв чернецтво з ім'ям Іона і отримав сан ієродиякона. Коли ж усі постриженики Паїсія, вчителі преподобного, відійшли у вічність, у монастирі відбулися зміни. Братія знову намагалася відступити від правил аскетичного життя, а преподобний Іона дотримувався настанов своїх учителів. Тому у декого виникало бажання, щоб він поїхав із пустині. У цей час преподобному було кілька видінь. В одному подвижника благословив сам Христос, у інших Пресвята Богородиця наказувала вирушати до Києва для заснування нового монастиря. На питання, де має стояти обитель, Пречиста відповіла.
Неподалік від Святої Лаври, над рікою Дніпром, пагорб побачиш і стовп вогняний на ньому.
Не всі, хто живе у монастирях, є ченцями, але той є ченцем, хто насправді живе по-чернечому.
У Києві преподобний Іона жив у різних обителях – Києво-Печерській лаврі, Михайлівському Золотоверхому, Миколаївському, Києво-Братському, Катерининському і Видубицькому монастирях. Але ніде він не відчув себе на своєму місці. Десь не знаходив тиші, десь суворого життя. Тим часом Господь посилав преподобному нові видіння, які готували отця Іону до відповідальної справи.
Одного дня після обіду сів я займатися своєю справою. Я робив з дерева ложки не заради прибутку, а заради Бога і заради праці. Зробивши їх як слід, я їх спалював. Боявся, аби через них не ввести себе у спокусу диявольську, у гордість, зарозумілість. В цей час я жив у Миколаївському монастирі. Двері моєї келії з внутрішнього боку завжди були зачинені на гачок. Чую, голос за дверима читає молитву Ісусову. Раптом відкриваються двері моєї келії, і заходять двоє.
Невідомі посланці Божі відвели преподобного на велике поле, де отець Іона побачив Господа Ісуса Христа і за його велінням сотворив сівбу і нагодував безліч птахів. При цьому кількість зерна, насипаного біля поля горою, не зменшилася. У Катерининському монастирі преподобний Іона прийняв сан ієромонаха і став духівником багатьох киян. У цей же час йому нарешті було відкрито Богом, де у Києві має постати новий монастир.
Місцевість, куди прийшов Іона у 1860 році, це була історична місцевість київська. Вона належала Київському кріпосному управлінню. Вона має свою історію ще з 11 сторіччя, коли там був Красний двір знаменитий. В літописах пишеться, що там були лови, і звідти пішла і назва Звіринець, хоч достеменно і не поставлено крапку, чому саме така назва, але це не має значення. Це була історична місцевість, а нижче був Видубицький монастир.
За благословенням отця Іони, один його заможний земляк придбав тут садибу з порослим бур'яном фруктовим садом. Преподобний поселив у саду кількох своїх учнів і приєднався до них, залишивши Катерининський монастир. Подвижники разом розчищали сад, садили нові дерева.
Почала прилітати до нас у сад незвичайна пташка. Вона сідала на груші, на самій верхівці, неподалік від нашої келії. Розміром вона була з голуба, тільки пір'я у неї було різнокольорове та надзвичайно красиве, блискуче. Вона сідала, повернувшись до нас носиком, і дуже приємно співала. Вона співала рівно 40 днів і 40 ночей.
Поки громада пустельників не мала офіційного статусу, преподобний Іона мусив бути приписаним до якогось із діючих монастирів. Його переводять до Видубицької обителі, розташованої поруч із садом. Монастир бідував, але після поселення в ньому святого Іони сюди почали приходити люди. Спочатку братія зраділа, бо збільшилося число пожертв, але потім відчула увесь тягар подвижника, бо через нього зовсім не було вільного часу. Тепер у перервах між богослужіннями треба було звершувати постійні сповіді та молебні для численних відвідувачів. Не на останньому місці була й звичайна людська заздрість. Тому видубицькі отці почали зневажати Іону, і одного разу хтось навіть зачинив старця в келії на 10 днів. Подвижник, перебуваючи у пості і молитві, не помітив цього.
Коли мені було дуже тяжко від ненависті та нападів братії, я відходив до саду і, дивлячись із сумом на це місце, думав, як тут може бути свята обитель, як тут бути великій справі, коли у мене нічого нема, і я ні до чого не гідний.
Невдовзі відбулася подія, яка стала віхою в історії нової обителі. 1 березня 1861 року отець Іона побачив у саду Божу Матір. Вона з'явилася із великим сонмом святих і сказала.
На цьому місці багато людей отримають спасіння, прийдуть і приповзуть різного роду і племені, цілі і напівцілі, у ранах пригнічені. Усіх і кожного з них прийми, послужи їм і не знехтуй ніким, бо всі вони Божі.
Коли видіння закінчилося, преподобний побачив на снігу сліди Пречистої і обгородив їх. Пізніше тут встановили хрест.
9 березня 1862 року Пресвята Богородиця знову з'явилася подвижникові і знову в саду. Через 2 роки тут освятили домову церкву Святої Трійці, і преподобний Іона отримав наказ жити при ній. А навесні 1866 року чернецьку громаду внесли до реєстру монастирів. Кошти на утримання обителі і земельні угіддя для монастирського господарства пожертвувала духовна донька отця Іони, відома своїм благодійництвом Катерина Васильчикова.
Ченцем є той, хто дивиться лише на Бога, бажає лише Бога, належить лише Богові, намагається догодити лише Богові, перебуває у мирі з Богом і стає джерелом миру між іншими.
Обитель старця Іони жила згідно з правилами, яких дотримувалися преподобний Серафим Саровський, учні святого Паїсія Величковського і все давнє чернецтво. Одяг, їжа, обстава келій – усе було дуже скромним. Сам преподобний Іона носив одні й ті самі черевики, легкий потертий підрясник і вбогу рясу. Він повчав братію.
Усі ми зібрані тут божественним благоволінням і таємничим голосом, і надиханням Святого Духа, який діє в нас і зігріває наші серця, душі і думки духовним полум'ям божественної любові. Охоплені нею, ми відштовхнули, знеславили та відкинули від себе усю красу, насолоду, честь і славу світу цього, як гидку, тлінну і непотрібну. Також полишили свої домівки і всіх своїх родичів. Ми зробили все це заради Господа, який любить нас. І тільки заради любові до Нього, найсолодшого, найлюб'язнішого, чистого агнця і жениха, безсмертного Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, цілком віддалися Йому, вирішили іти вслід за Ним і, якщо можливо, то і вмерти заради Нього.
Однією з основ чернецтва є вміння слухатися свого духовного керівника. Преподобний Іона слідкував, щоб його учні засвоїли цю істину. Якось він побачив послушника, який ніс тарілки у трапезну, і велів їх кинути. Послушник виконав волю старця. Від тарілок залишилися самі черепки. Невідомо, що вислухав потім послушник у трапезній, але старець Іона у той же день викликав благочинного і сказав.
Запиши його на постриг, то буде істинний чернець.
Старшу братію старець навчав творити молитву Ісусову: «Господи, Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного». Вона має допомогти ченцю відчувати себе у постійній присутності Божій, покладатися на любов Божу, відганяти від серця і розуму все, що тягне людину до тлінних речей. Замовивши монастирському тесляреві маленькі лавиці, преподобний Іона зібрав старших ченців і сказав.
Коли ви вільні, то після загального правила сідайте на оці лавиці та займайтеся на чотках Ісусовою молитвою, скільки дозволить час, півгодини або годину. Через це розум просвітлюється. Після того можна лягати, лежачи читайте псалом каяття, «Помилуй мене, Боже», і вірою. Робіть так завжди і бережіть совість. Якщо так робитимете, то Бог не залишить вас і надішле вам усе потрібне, навіть через паркан вам накидають.
Обитель швидко збільшувалася. Тут звели кам'яний Свято-Троїцький храм, корпуси келій, благодійну лікарню, готель для паломників, школу-притулок з мережею учбових майстерень для хлопців-сиріт. Монастир замовив проект дзвіниці, яка мала бути висотою 110 метрів. Її навіть почали зображати на листівках із краєвидом обителі, але так і не збудували.
Достатньо сказати тільки одне, що Троїцький монастир у 1909 році вклав свої власні гроші для прокладання трамвайної колії до монастиря завдовжки 770 метрів. Зараз вже важко уявити сучасним нам, сучасним людям, що Свято-Троїцькою вулицею, яка тепер називається вулицею Бастіонною, йшов трамвай. Тобто Троїцький монастир піклувався не тільки про себе, про свою обитель, він піклувався і про всю цю місцевість.
Наприкінці XIX століття кількість братій Свято-Троїцького Іонінського монастиря перевищувала 450 чоловік, а число паломників щороку сягало 100 тисяч.
За молитвою і порадою до святого Іони йшли усі ті, про кого провіщала Пречиста. Різного роду і племені, цілі і напівцілі, у ранах пригнічені. І старець виконував слово Божої Матері: усіх і кожного з них прийми, послужи їм і не знехтуй ніким. Життя Іонинської обителі стало відомим не тільки у Києві і справді вражало. Тому, коли у вищих церковних колах вирішили відродити овіяний козацькою славою, але закритий наприкінці XVIII століття Межигірський монастир під Києвом, цю справу доручили саме отцю Іоні. На території зачиненого монастиря довгий час працювала фаянсова фабрика, яка згодом збанкрутувала. 20 років її приміщення стояли занедбаними, вікна були забиті дошками. Так і залишилися біля верстатів шматки глини і форми для фаянсових виробів. На полицях невипалений посуд, на столах художників фарби для розпису. Коли у Межигір'я прийшли учні отця Іони, під карнизами монастирських споруд було безліч пташиних гнізд. На дахах мешкали білки, на горищах – куниці. Територія поросла деревами. Іонінська братія підняла Межигірську святиню з руїни, а потім там відкрили жіночу обитель.
Чернецтво саме по собі має велике значення духовне і приносить велику користь душевну тим, хто приступає до нього із щирою прихильністю і проходить його із простотою і незлобливістю у смиренні.
9 січня 1902 року преподобний старець Іона, проживши понад 100 років, віддав свою душу у руки Господа. Підсумовуючи пройдений шлях, він міг сказати вслід за апостолом Павлом:
Подвигом добрим я подвизався, свій біг закінчив, віру зберіг. А тепер готується мені вінець правди, який дасть мені Господь, праведний суддя, в той день. І не тільки мені, але і всім, що полюбили явлення Його.
Поховали подвижника в усипальниці під Свято-Троїцьким храмом. Коли у радянські роки обитель стояла закритою і храму загрожувала перебудова, мощі святого Іони перенесли на міське звіринецьке кладовище, що розташоване неподалік.
Склеп, в котором мощи почивали, в котором преподобный был первоначально погребен, представлял такое довольно жуткое зрелище. Ну, вообще сам храм был в таком ужасающем состоянии. В склепе в советское время находился склад химреактивов, которые очень сильно разъели свод склепа, кирпичи выпадали из потолка, пол был очень такой весь разбитый и неровный. И вот пришлось перед тем, как мощи принести туда, склеп приводить в порядок. Мощи были перенесены в монастырский храм, просушены, отмыты от земли, помещены в новый гроб и на праздник Покрова Пресвятой Богородицы торжественно перенесены в склеп на место своего первоначального упокоения.
Після відродження монастиря на початку 90-х років мощі старця знову повернули до храмової усипальниці. Їх переклали у мармурову раку, а стару домовину преподобного з добре збереженим поховальним чернечим одягом встановили окремо у тому ж храмі. За роки, що минули з часу повернення в обитель ченців, святе місце докорінно змінило свій вигляд. Ніби руїни і не було тут ніколи. Але благоустрій є тільки зовнішньою ознакою відродження. Головним, про що дбає братія, є виконання слів Божої Матері, які пролунали колись до святого отця Іони.
На цьому місці багато людей отримають спасіння, прийдуть і приповзуть різного роду і племені, цілі й напівцілі, у ранах, пригнічені. Усіх і кожного з них прийми, послужи їм і не знехтуй ніким, бо всі вони Божі.
Ми усамітнюємося від товариства наших братів не з ненависті до них, а більше для того, що ми прийняли й носимо на собі чин ангельський, якому не годиться бути там, де словом і ділом гнівається Господь Бог.